Дивіться сьогодні у іншому футболі. Час відпочити, де засмагатимуть зірки вітчизняного чемпіонату.
Домой, домой, домой пока.
Футбольні залаштунки, як львівські фани футболістів вдягали.
Фанати показують підтримку своїм футболістам.
Європотяг, як виглядатиме українська залізниця у дві тисячі дванадцятому році.
Через це система знатиме, що машиніст не спить і не зменшуватиме швидкості.
Футболісти і географія. Які асоціації у наших героїв викликає слово «Кіліманджаро»?
Вообще-то это остров такой.
Чутки плітки. Чи правда, що Артем Мілевський заручився з Кульбабою?
Откуда такие слухи?
Тож дивіться нас на ай сі ті ві. Ми покажемо вам інший бік футболу. Не дивлячись на пору року, економічний клімат в країні чи наявність міжсезоння, за лаштункам все одно бути.
Ну да, да, давайте. Ну.
Журналістика вона в крові. І за будь-якої влучної нагоди вона бере верх навіть над здоровим глуздом. Тож поки ми перевтілювались у фанатів, око паралельно видивлялось щось цікавеньке. Що відбувається? Адже зазвичай ми спостерігаємо зворотню картину.
Шарфик тебе сегодня кидали.
Кидали.
Фанаты. С какой целью?
Потому что я замерз в футболе.
Да не, серьезно.
Серьезно?
Но почему именно тебе?
Ну, я был самый ближе к болельщикам. Думаю, що фанати показують підтримку своїм футболістам, і футболісти, получивши цей шарфік, має бути дуже вдячний фанатам, що вони його люблять і підтримують.
Ось так працюємо, працюємо із року в рік, а все одно і ті самі фейси. Їздимо за ними скрізь, проводимо разом усі вікенди і вже самі не розберемо, що в нас за відносини з тими футболістами.
А мені не привезла подарок нічого?
В следующий раз, в следующий раз.
Ага, ясно. Вот так вот.
Ты же нас домой не приглашаешь?
Я думаю, що Новий рік повинні відмічати в тісному крузі, без телебачення, без того, тому що це сімейне свято і має бути якби самі-самі ближчі. Хоча ви теж самі близькі.
Мы вам уже...
<laughs>
Вот именно, мы уже вам вторая семья, понимаешь?
Да, нема питань.
Та втрачати пильність – це не про нас. Кодекс агента іншого футболу. Дістань все, що вважаєш цікавим. Ой ні, постривайте! Ну скажи вже, Артем, звідки така краса?
Ну, в принципі, можна сказати, що подарок.
От кого?
Ну, жена? А жена, от кого може бути подарок? Так тільки жена, жінка.
Приурочено к какой-то дате или просто так?
Не, просто.
От большой?
То, що я так люблю свою жену, вона мені, дружину, вона мені подарувала такі, такі годинники.
Угу.
Ось тепер все. Наостанок вирішила пробігтися стадіонними приміщеннями, де два місяці тому вже понишпорив наш Микола Васильков, перевіряючи готовність стадіону до Євро. Як бачите, з того моменту майже нічого не змінилось.
Фантастичний і ризиковий Микола Васильков знову виділився. Він вирушив у Корею, так, у самісіньку Південну Корею, з тим, аби взяти участь у виробництві поїздів на корейському заводі для українських доріг.
Окей. Немає скла.
Поштовхом для нього став виступ віце-прем'єра Бориса Колєснікова, що подивився програму Миколи Василькова про транспорт у Польщі.
Когда смотришь I C T V, путешествующего по Польше, я хочу сказать, что поезда вот этой серии будут, ну уж не точно не хуже, а во многом лучше, чем у наших коллег по Евро двадцать двенадцать.
Микола мав досвід волонтерства на будівництві стадіонів у Києві та Львові. Тепер він пошився у різноробочі всесвітньо відомого заводу Hyundai.
Це поїзди марки Hyundai. Ми у Сеулі, у Південній Кореї, і я за завданням Мішеля Платіні приїхав сюди, аби взяти участь у виробництві, а також у придбанні разом із віце-прем'єром Колесніковим десятьох поїздів для України перед Євро дві тисячі дванадцять. Двері перших двох поїздів відкриються і закриються у лютому дві тисячі дванадцятого року.
Двері поїзду вже відкриваються. У лютому дві тисячі дванадцятого їх відкриватимуть вже в Україні. Адже на Сході працюють швидко і напружено, хоча й розкуто. Микола навчив корейців набивати м'яча головою на роботі, ганяв з ними у футбол у перервах, привіз у подарунок атрибутику. Погляньте, за тиждень на півдні Кореї Васильков заріс, не голився, від важкої праці осунувся, проте взяв участь в усіх монтажних процесах, крім електрообладнання. <laughs> Не пустили до дротів.
Я навіть настільки вжився а, у цю роль, що вже можу собі, собі уявити машиністом цього поїзду, який ходитиме Україною. Обережно, двері зачиняються, наступна станція Євро дві тисячі дванадцять. Тю-тю!
Ось із чого складається сучасний вагон. Це платформа, каркас, на горі пантограф і колісна база. Вагони, що їздять досі по українських коліях, побудовані в шістдесятих-вісімдесятих роках минулого сторіччя. Час минув, і вимоги по безпеці, а ще більше зі швидкості та комфорту, вже назавжди обігнали старенькі електрички Радянського Союзу. Подивіться на цю схему. Ось напрямки, на яких в Україні ходитимуть електровози Hyundai. Львів, Київ, Харків, Донецьк. Тобто за віссю Євро двадцять дванадцять. А тепер погляньте на цифри. Зі Львова до Києва поїзд летітиме чотири з половиною години. З Києва на Харків поготів три з половиною, а якщо через Харків на Донецьк, то всього лише п'ять тридцять. Ну, скажімо, о сьомій тридцять сіли на поїзд в Донецьку, а о першій дня ви вже на центральному вокзалі столиці.
Ось цей вагон, він готовий найбільше, і саме цей вагон куплять в Україні найпершим. Він, мені здається, піде маршрутом Київ-Донецьк.
Тиждень минув у роботі, і настав час тестування першого з двох вагонів, котрі першого травня дві тисячі дванадцятого стануть на маршрут Київ-Харків-Київ. Крім Миколи Василькова, у церемонії взяли участь посол України в Кореї Мармазов, президент Південної Кореї Лі Мен Бак та наш віце-прем'єр з інфраструктури Колєсніков. Презентував поїзд Микола Васильков, а і перед тим він звернувся з промовою до працівників, з котрими провів робочий термін.
Браття, браття і сестри, ось це перший м'яч Євро дві тисячі дванадцять, що ми його провезли на корейську землю. І сьогодні я даю нагоду вам долучитися кожному до нього. Давайте спробуємо. Опа! Один одному, go! Thank you! Минуло всього, всього два дні. І перший поїзд уже готовий. Це наші спільні зусилля мене і моїх корейських партнерів. Ось він, красень. Перший із нього і починатиметься церемонія відкриття, підписання угоди між Україною та Кореєю. Ці вагони адаптовані під українські залізничні колії. Що це значить? Це значить, що збережена ось ця відстань. Між коліями у нас вона трохи більше півтора метри, у корейців значно менше.
Цей поїзд з дев'яти вагонів здатний їхати триста кілометрів на годину. Для перевірки цієї швидкості Микола сів на корейський аналог нашого тепер вже поїзда і мотнув туди-сюди із містечка Хенджоу, де знаходиться завод, на Сеул і назад. До Сеула п'ятсот п'ятдесят кілометрів поїзд пробіг за дві з половиною години. На ділянках він розвивав швидкість більше трьохсот, проте цього не відчувалося. Із Києва на Харків нашими коліями поїзди їхатимуть з середньою швидкістю не більше ста вісімдесяти кілометрів на годину. Проте і це для нас прорив у майбутнє.
Насправді, три з половиною години до Харкова і без того сплинуть дуже швидко. А коли ще на цих маршрутах, так само як і на решті європейських, працюватиме міні-ресторація на колесах, то під чайок та солодку булочку, цей час пропливе так непомітно, наче ви провели його вдома перед телевізором, дивлячись телеканал ай сі ті ві.
Так, тепер Микола Васильков з ай сі ті ві незамінний фахівець у галузі швидкісних поїздів. Він знає про них усе. Ось ви лише його послухайте.
Підемо, все розкажу. Повторюю, повторюю, це перший поїзд, що його відкрили на Укрзалізниці. Перший поїзд, що просувається зі швидкістю до трьохсот кілометрів на годину. Увага! Двері зачиняються. Приготуйтеся до дуже великої швидкості. Усі грані комфорту такого на Укрзалізниці ще не було, тому що тут можна буде відчути себе майже як удома.
Тут, крім, власне, багажних відділень на горі, є ще окремі стієчки для усіх видів одягу та багажу. І одна річ, до якої звикнути буде дуже легко. Двері відкриваються дотиком сенсорної клавіші. А. Е, е, сюди не можна. Це кабінка кондуктора. Сидіння підвищеного комфорту. Що це значить? Давайте перевіримо. Коли ти сідаєш, можеш, по-перше, хопа, зручно відкинутися, а по-друге, ще й прикрити вікно. Тізео.
고맙습니다. Thank you.
О, наступна станція. Наступна станція.
Наступна станція П'ятихатки.
Ось спеціальна розробка для українських машиністів. Кнопки, навмисні кнопки, що їх треба натискати кожні тридцять секунд. Через це система знатиме, що машиніст не спить і не зменшуватиме швидкості. Такі самі кнопки встановлені ось тут і ось тут.
Два поїзди на харківський напрямок привезуть в Україну в лютому. На колії поставлять у травні, ще чотири влітку, а решту чотири до кінця дванадцятого року. Десять поїздів коштуватимуть для України двісті шістдесят один мільйон доларів. Могло б бути дорожче. Проте Васильков працював волонтером, на цьому конкретно заощадили. А квиток у другий клас не буде дорожчим, ніж двісті двадцять гривень. Корея тепер взірець для України. У десятимільйонному Сеулі транспорт ходить як годинник, покриття доріг в ідеальному стані, метро переходами поєднане з залізницею і трамваями, а моторвеї влаштовані на естакадах. Проте і нам тепер буде чим похизуватися. У наші Харків і Львів із Києва тепер не варто літати. Все одно їдеш годину із міста в аеропорт, годину витрачаєш на реєстрацію, контроль, вантаж, годину летиш, потім майже годину багаж, контроль, годину в місто. Це довше, ніж на поїзді. А завдяки кому це все?
Микола Васильков, програма «Інший футбол» ай сі ті ві. <laughs>
Зовсім неочікувано та незаплановано з'являється найцікавіша рубрика іншого футболу «Чутки-плітки». Чому саме вона заслужила таких улесливих епітетів? Все просто. Привід для перемивання кісток надаєте саме ви, наші любі. Пам'ятаєте, як минулого разу Дена Бойка на чисту воду вивели?
А мы слышали, ты разводишься.
Не, А где вы такое слышали?
А вот уже слышали.
Ну, неправда.
Ты уже свободен, скажи.
А к чему, к чему вопрос?
А, Общественность, э, женская половина населения Украины очень хочет знать.
Ну, я вам по этому поводу ничего не могу ответить.
Окей, ответь э, женской половине населения Украины.
Не нам.
Тем более, тем более женской половине населения не могу ничего ответить.
Что мне отвечать так?
На эту тему я не общаюсь.
Можно ли прийти? Да.
Так это левое, это у вас левое, а у меня правое в кармане.
Давайте.
А ось і нова тема. Вже довгий час жіночій половині країни ночами спати не дає одне питання.
Ходят слухи, что вы уже обвенчались. Правда ли это?
Нет.
Откуда такие слухи?
Та зі всесвітньої ж мережі, Артемко, одразу видно твою відсталість від новітніх технологій. Про таємний роман Мілевського з пані Валерією Крук не написав лише лінивий. А що тут дивно, підстав хоч відбавляй, чого лише варті наші власні кадри, які нам довелось зняти кілька тижнів тому.
Продолжай, продолжай, что? Откуда такие слухи? Не-не-не, это неправда.
Як не крути, а які стосунки таки мають місце. Чому свідоцтво численні фото солодкої парочки. Та інший футбол завжди знає більше. Ми такі події мимо вух не пропустимо. Знайшли, як то кажуть, винуватця, прижали до стінки і давай питати.
Ходят такие слухи, что у тебя все серьезно, якобы ты в Одноклассниках поставил статус то ли одруженный, то ли что-то в таком духе.
И сюда тоже можно для Тараса.
То ли обвенчался. Есть такое?
Откуда вы такое берете?
В интернете берем, честно признаюсь.
Все это сплошная ложь.
Що ми можемо тут додати? Лише одне: наші факти, ваші висновки.
Все, все, никаких интервью. Никаких.
Ну, а как же Валерия?
Никаких интервью.
Ну, Да, да.
Валерия? Ну что, Валерия?
Которая Кульбаба. У вас с ней как?
У нас с ней все отлично.
Так ты на ней женишься?
Мы хорошие с ней друзья, что я могу сказать?
А, не более того? Ну что, хороший.
История умалчивает об этом.
<laughs> Историю должна рассказать. По-моему, хорошие.
Хорошие друзья, все. До свидания, все.
А це вам, дівчатка, бонус від нас. Насолоджуйтесь.
Поехали. Или ты с папой хочешь? С папой? Что такое?
Мама, через сторонку фотографию сейчас сделаю.
Улыбнись, улыбнись. Мама просит, на маму смотри. Даня, ну что ты, не замерз?
А вы его посчитайте.
Все, может, жениться пора, своих заводить уже.
Ось так в Україні добіг до закінчення ще один футбольний рік. Дід Мороз активно пакує подарунки для тих, хто заслужив. Проте більшість наших героїв у старого цьогоріч в опалі. Напередодні Нового року футболісти передбачливо пороз'їжджалися туди, де снігом і не пахне.
И мы, мы ушли в отпуск тоже с отличным настроением.
Забезпечивши собі чудовий настрій вирваною нічиєю з Маккабі, динамівські футболісти слідом за Шахтарем і перед Металістом пішли на заслужений відпочинок. Не гаяли ані секунди. Одразу після матчу Олександр Алієв на лідерських правах зацькував Хачериді.
Извините меня, дятлу объяснять постоянно, постоянно бежит судьям.
І вже за кілька годин, змінивши динамівський дрес-код на Гуччі та Луї Вітон, Сашко у компанії сердешного друга Мілевського Запалю вам вогні в нічному клубі.
Не знаю, я не хотел бы сейчас о них говорить.
Поспіх друзів можна зрозуміти. До кожної хвилини своєї відпустки футболісти ставляться, наче лихвар до копійки. Вже наступного дня від динамівців і слід загув. Причому Мілевському з Алієвим цього разу було не по дорозі.
Как бы с Алиевым сейчас в большей степени общаюсь. И как бы сейчас даже, ну, будем ехать отдыхать там с семьями. Я еду, и Алиев, мы едем вместе отдыхать.
Угу. А куди?
В Эмираты.
Ну, звісно ж, саме Об'єднані Арабські Емірати вже кілька років поспіль залишаються справжньою туристичною меккою для українських футболістів. Причому сунуть до берегів Персидської затоки головно одружені. Всі, починаючи з новоспеченого чоловіка Андрія Ярмоленка і закінчуючи досвідченим татусем Євгеном Селезньовим.
Это вполне нормально.
Хоча воно й не дивно, попри певні поступки європейцям, суспільні підвалини в Еміратах напрочуд суворі. Місцеві дівчата тут на романтичні погляди не реагують. Заливати самотність алкоголем, на відміну від тієї ж Туреччини чи Єгипту, буває справді проблематично.
Я рахую, що це така е, найбільш цивілізованіша країна, яка не так далеко від нас знаходиться і де добрий клімат для того, щоб відпочивати. Мені найбільший відпочинок, де я отримую найбільше задоволення, це Мальдіви.
Цікаво, якщо основний футбольний контингент відпочиває на Близькому Сході, то найкращі гравці світу принципово обирають саме віддалені острови.
Я обожнюю французьку Полінезію, проте ще більше мені до смаку Мальдіви. Там я відпочиваю душею і тілом, а головне, майже не перетинаюся з людьми.
Не стільки потяг до екзотичних пейзажів, скільки природне бажання побути наодинці. Ось Вадим Рабинович, як ніхто, поділяє відчуття тих, до кого прикута надмірна увага.
Я всегда в одном месте отдыхаю, никакой проблемы нет, я всегда отдыхаю на Мальдивах.
Зі зрозумілих причин до групи Роналдо і Рабиновича цього разу примкнув і Женя Хачеріді. Навіть і вигадати важко краще місце для зняття стресу. А у випадку мелітопольського гренадера, як розумієте, це завдання номер один.
Опять начинается. Не, я спешу. Я сейчас не до этого.
Хоча ні, стривайте, яке ж тут зняття стресу, коли зовсім поруч з аквалангом пірнатиме той, хто цей стрес безпосередньо і спровокував.
Полное опустошение, полное непонимание того, что происходит.
Натомість, хто не звик вигадувати велосипед, так це наші легіонери. Усі, незалежно від клубу, національності і кількості нулів у контракті, вони передусім їдуть додомку на свою батьківщину.
Домой, домой, домой пока. Там у меня город Сан-Паулу, я остаюсь там.
Семья, родственники тоже виделись, шашлыки mm-hmm. немножко покушать, да.
Поеду где-нибудь, поеду со семьей своей и поеду в Хорватию чуть-чуть. Хочу отдохнуть чуть-чуть, вот всего.
В Сербии, да.
Що ж, ну а тепер найцікавіше. Воронін, Мілевський і Шевченко. Яким курортам віддають перевагу найвпізнаваніші українські футболісти?
Я не был в Австралии, я не был в Африке, я не был в Индии.
Ну, а ты хочешь туда попасть?
Я попаду туда.
Невідомо, коли саме Шева побуває в цих країнах, проте плани Миколаєвич винашує вже давно. З моменту переходу до «Динамо» володар золотого м'яча щозими традиційно вирушає у круїз Карибським басейном разом з дружиною, дітьми і російським другом.
Есть совершенно другие вещи, э, э, которые доставляют удовольствие.
Десь неподалік, а саме на околицях Північної Америки, разом з дружиною нині відпочиває Андрій Воронін. Однак з ким у Шеви є реальні шанси перетнутися, так це з гаркавим щебетунком на ім'я Артемка.
Как это не парадоксально, но отсюда какая-то легкость, может, пришла, так как нету никаких нагрузок сверхъестественных.
Виявляється, після нетривалого шопінгу в Європі неголений принц разом зі своїм поплічником Адлейбою вирушає на один з найдорожчих курортів планети. Ось він, чарівний Сен-Бартелемі, справжня перлина Карибів, де вартість тижневого відпочинку майже дорівнює однокімнатній квартирі у Києві. Саме цей острів колись уподобав Рокфеллер, і саме сюди своїх друзів регулярно запрошує Абрамович. Словом, гарного відпочинку вам, хлопці, адже ви на нього заслужили як ніхто. Увага, увага! Минув рівно один тиждень з початку нашого доленосного голосування, і це ж треба, рівно стільки віддаляє всіх нас від нового дві тисячі дванадцятого року. А вибір традиційно на будь-який колір і смак. Це і класичний хорват Нікола Калініч, і тендітний поціновувач рольових ігор Самуель Інкум, потенційний растаман Лукман Аруна, ну і, звичайно ж, такі близькі за духом і зарплатами українські нападники Євген Селезньов і занехаяний мачо на ім'я Артемка.
Поэтому я считаю, что не должно быть такого.
І результати, до речі, просто не можуть не вражати. Чи то прояв патріотизму, чи то справжній крик душі. Та найактивніше вболівальники голосували саме проти двох представлених у списку українців.
Я промолчу.
А отже, рівно сім днів залишається у вас, аби врятувати чи навпаки остаточно зацькувати найобговорюванішого футболіста країни. Ось так, як завжди непомітно, минули канікули і почався новий учбовий семестр. Футболісти, тренери і президенти продовжують шліфувати свої системні знання, відповідаючи на шкільні, а інколи й навіть дошкільні питання. Так, минулого тижня наша інтелектуальна інтервенція зупинилась на питанні про засновника школи психоаналізу Зігмунда Фрейда.
Опять ці питання. Я не буду нічого, ні, я не підготовився, нічого не буду казати.
Як це не підготувався? Ну,
Давно, давно, давно щось таке було, що не пам'ятаю. Не буду зараз нічого там видумувати.
Бачите, навіть старанний зазвичай учень Артем Федецький комизитися з незвички почав. Та не біда, з такою вчителькою, як наша Ахава, уява та язик у хлопців починають працювати аж на раз.
ну может быть, скажем, секс.
Секс? Ні, точно не секс, ні. Зігмунд Фрейд, що секс — це якась людина, по-моєму, якийсь письменник, щось таке. О, чуть оператор, чуть не, не потеряли оператор вже був.
Цього ж разу показником освіченості футболістів стане географія. Саленко, Парцванія, Олійник і ціла плеяда з Кривого Рогу мірятимуться інтелектом, відповідаючи на питання, що ж таке воно – Кіліманджаро.
Що таке Кіліманджаро?
Ну, вроде гора.
Висока?
Ну да.
А де знаходиться, пам'ятаєш?
Где-то в Африке, по-моему.
Правильно, бінго.
Да?
Молодець.
Черт побери.
Ого, це ж треба, Кирило Петров і в самісіньке яблучко! Невже на Діскавері в пошуках іншого футболу випадково натрапив? Хай там як, а подобною ерудованістю його партнери по Кривбасу похизуватися не могли.
Это озеро, по-моему, или водопад. Да, водопад, по-моему.
Вершина, нет?
Ось вона, нерозлучна парочка Федорчук і Бартулович. Поки перший покірливо пече раків через черговий ляпсус, хитрий хорват тихцем вишукує правильну відповідь у Вікіпедії.
Я был прав. Без, без интернета. Без интернета.
Справді, Младене, Кіліманджаро – це таки вершина. Та коли вже ти в енциклопедіях коперсаєшся, міг би і більш просторо відповідати. Стільки ж згадувань у мас-культурі про це Кіліманджаро, ось взяти хоча б музику.
Килиманджаро? Ну, это гора, да, вроде бы. Есть песня даже вроде, что на Килиманджаро, я так понял, гора.
Що ж, воно тепер і зрозуміло, чому Гена Жилкін минулого разу з Фрейдом осоромився. Все ж таки, на відміну від Кіліманджаро, заспівати про дідуся Зігмунда Філіп Кіркоров поки не наважується.
На Килиманджаро живет черная богиня.
Е, ось так тренер воротарів Кривбаса і спалився. І не кажіть потім, що ми людей обмовляємо. Приміром, того таки Олега Саленка не обмовиш навіть при бажанні. Його відповідь ну просто волає про непричесність до світу попси.
Килиманджаро, вообще-то это остров такой.
Ось тільки звідки у Саленка такі дивні асоціації? Можливо, уславлений ветеран просто вдався до алегорії, мовляв, це вам не гора, а справжній острів під небосхилом.
Килиманджаро — это что-то такое, где солнце, море и всегда спиртного куча и дискотеки.
Ну, то есть такой курорт, да?
Да.
Для богатых.
Ну, не, я, вот именно что Килиманджаро — это курорт для всех.
Що ж, певно, знаменитий ветеран просто знає більше інших. А взагалі, погодьтеся, назва ну просто знахідка для рестораторів. Хіба ж не так місця для відстовбурчування називати варто?
А що таке Кіліманджаро?
Ну, как я знаю, это самая высокая гора в Африке.
А ось у динамівського захисника Тимура Парцванії, як бачите, ніяких рожевих асоціацій Кіліманджаро не викликає. Ще пак, не так давно етнічний грузин і сам з Кавказьких гір спустився. Він добре знає, що там, де земля зустрічається з небом, геть не до жартів. Проте, як це пояснити такому життєлюбному Денові Олійнику?
Знаешь ли ты, что такое Килиманджаро?
Ну, это вроде...
Кулак, иди ответь за меня.
Кіліманджаро буквально розклало Дена на атоми. Повернути Олійника до життєздатного стану вдалося лише кількома заходами.
Умное лицо хочу сделать. Я это не могу на этот вопрос собраться.
Та врешті-решт Олійник таки зібрався, причому здивуванню нашому буквально не було меж. Після десяти хвилин безперервного сміху футболіст з Дніпра раптом взяв і випалив правильну відповідь.
Ты что такое Килиманджаро?
Ну, это, кажется, самая высокая гора э, где-то в Африке, если я не ошибаюсь.
Що ж, цього разу результати справді вражають. Майже всі наші герої відповіли правильно, і це попри те, що на вершині чорного континенту жодного стадіону. Ось тільки цікаво, до яких виправдань вдаватимуться наші відмінники наступного разу, коли мова піде про те, хто такі <clears throat> членистоногі. В останній тиждень минулого року наш зірковий секонд-хенд перетворився на атракціон небаченої щедрості. Заради свята ми виставили на кін найдорожчий лот року – м'яч від легендарного Олега Блохіна. Питання за традицією озвучив Васильков.
Я уповноважений від Велися Олега Володимировича поставити запитання, скільки саме і яких книжок написав за свою кар'єру Олег Блохін? Правильна відповідь така. За свою кар'єру Олег Володимирович Блохін написав чотири книжки. Ось їхні назви. Пим, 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 пим. Читати, не перечитати.
Ми аплодуємо вам, Костянтине Чуб з міста Чернігова. М'яч від Блохіна вам під ялиночку. А всім іншим рівняння на екран. Сьогодні в зірковому секонд-хенді Дід Морозитиме не одна зірка, а ціла зіркова команда вітчизняних і не тільки легенд футболу.
Хто з команди ветеранів «Динамо» не залишив свій автограф на цьому м'ячі?
Дивіться за тиждень у іншому футболі. Фраза року. Рейтинг найкумедніших подій дві тисячі одинадцятого.
Не, пускай он будет президентом и сам тренирует, дешевле будет.
Подія року. Європідсумки від Миколи Василькова.
Провадимо відеознімання.
Інтелектуал року. Головні питання року, що минає від іншого футболу.
Можливо, якась така тварина, мутант, може, з цим ви кажете, як двочлен, можливо, з цим.
Тож дивіться нас на ай сі ті ві. Ми покажемо вам інший бік футболу.